Так, друзі, мої вітання. Сьогодні хочу вам нагадати, що дев'ятого липня я подав запит офіційний до Бучанського Р Т Ц К з вимогою надати документальне підтвердження, що Бучанський Т Ц К та С П А є належно створеним та зареєстрованим суб'єктом права, юридичною особою, держорганом, органом влади чи іншим, хто наді-, наділений юрисдикцією, Б. Має чітко визначену територіальну юрисдикцію, встановлену законом України або конституційним актом, а не відомчим наказом чи звичаєм. Друге. Надати копію документа, який визначає територіальну юрисдикцію цього органу, структурного підрозділу, наказ, закон, постанова, розпорядження К М У тощо, копію акту, наказу, розпорядження, яким їм дано право діяти на території цієї громади Бучанської або населеного пункту, копію документа про держреєстрацію як юридичної особи або суб'єкта публічного права, в тому числі копію запису з Єдиного державного реєстру, посадову інструкцію, повноваження особи, яка діє на цій території, з підписом, печаткою, датою затвердження. Окремо просив надати відповідь на запитання, на підставі якого закону або конституційної норми цей орган має право вручати повістки, проводити перевірки, здійснювати дії щодо громадян, які не є військовослужбовцями. І мені тоді одразу почали писати люди коментарі, що ніякої відповіді саме від Бучанської Р Т Ц К я не отримаю і що треба подавати запит до е, Державної служби статистики України. На що я е, відреагував і через десять днів, не отримавши відповідь від Бучанського Т Ц К, подав запит саме до е, Державної служби статистики України. На що вони мені відповіли, що Державна служба статистики не є розпорядником інформації щодо створення Бучанського Р Т Ц К та С П. Далі вони вказують, що всі відносини, які виникають в сфері держреєстрації юросіб фізичних осіб, регулює закон України про державну реєстрацію юросіб фізичних осіб підприємців та громадських формувань, держателем якого є Міністерство юстиції. Також вони сказали, що до Міністерства юстиції України і Міністерства оборони України вони направляють цей запит для розгляду за належністю та надання відповіді запитувачу. На що е, далі? Що відбулося далі у нас? Е, відбулося те, що Міністерство юстиції України відповідає, таке, що Міністерство юстиції є держателем Єдиного державного реєстру юросіб, фізосіб, підприємців та громадських формувань, далі Єдиний держреєстр, та вживає організаційних заходів, пов'язаних із забезпеченням функціонування Єдиного державного реєстру, однак не є суб'єктом державної реєстрації юридичних осіб, крім випадку, передбаченого абзацом другим пункту чотири частин чотирнадцятої частини першої статті першої закону про реєстрацію та не уповноважений на надання відомостей з Єдиного державного реєстру щодо них. То хто, де і яким чином реєструє ці організації? І я вже на цьому етапі почав плутатися. Є важлива також графа у цій відповіді, і вони вказують таке: відомості, які становлять державну таємницю, до Єдиного державного реєстру не вносяться. Частина четверта статті сьома закону про реєстрацію. Вони зсилаються. Також вони вказують, що надсилають запит за належністю до Міноборони для розгляду в межах компетенції та надання відповіді запитувачу. Їдемо далі, друзі. Міністерство оборони України надає мені відповідь, але надає мені відповідь лише на одне запитання, яке стосується, зараз, хвилинку, саме, хочу нагадати, надають відповідь на запитання, на підставі якого закону або конституційної норми цей орган має право вручати повістки, проводити перевірки, здійснювати дії щодо громадян, які не є військовослужбовцями. І вони посилаються на е, Міністерство оборони, посилаються на п'ятсот шістдесяту постанову, яка, е, в якій розписано, як, яким чином відбувається подання в розшук осіб від територіального центру комплектування, яким чином взагалі все це відбувається. Якщо вам цікаво, ви можете почитати, як воно належить тому бути, да, як вони прописали самі ж в цій постанові. Там не вказується, що людей можна в'язати прямо на вулиці, пхати їх до бусиків і влаштовувати все це, що ми сьогодні, на жаль, бачимо. Там вказується, що все, як воно повинно бути в рамках законодавства, що людину, коли затримують, якщо затримують, то на нього вже повинні бути складені матеріали. На місці поліція складає адмін, протокол адмінзатримання, в якому вони вказують, фіксують причини, за якими людина затримується, вони визивають адвоката, вони повідомляють родичів і так далі, і тому подібне. От як, якби, можливо, це, цього всього вони дотримувалися, то не було б оцього свавілля, і ми б сьогодні з вами не сиділи б тут і не подавали оці запити. Коротше, вони ссилаються на п'ятсот шістдесяту постанову, в якій вказують, що, враховуючи вище викладене, Т Ц К та С П не оголошують розшук, а звертаються до органів Нацполіції для доставки до Т Ц К та С П е, порушників військового обліку. Тут, да, таке, ну, відповідь така дуже дивна, коли ти конкретно їм кажеш, на підставі якого закону або конституційної норми е, вони мають право, да, все це проводити. Перевірки, там, вручати повістки, здійснювати дії щодо громадян, які не є військовослужбовцями, то вони просто кажуть, от у нас є п'ятсот шістдесята постанова, е, все, давай, до свидання. Добре, Міністерство оборони відповіло, і далі приходить відповідь, е, приходить відповідь від вже е, територіального центру комплектування та соціальної підтримки, але не від Бучанського, а від Київського обласного Т Ц К. Ну так. Хоча в Київський обласний Т Ц К я не подавав запит. І хто його туди подав, ну, можливо, Міністерство оборони, можливо, ще хтось. Коротше, хтось це зробив за мене. Дякую. Вони повідомляють, що Київський Т Ц К та С П керується в своїй діяльності постановою Кабінету міністрів номером сто п'ятдесят чотири про затвердження положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. І тра-та-та, тра-та-та. Коротше, що з цього я всього розумію? Вони зсилаються далі, їх дуже торкається питання саме реєстрації юросіб. І вони відповідають, що відповідно до пункту четвертого статті сьомої розділу третього закону до Єдиного державного реєстру не вносяться відомості, що становлять державну таємницю. Це вже відомості секретні. Ясно вам? Згідно з пунктом п'ятої постанови, тра-та-та, тра-та-та, відомості, про які становлять державну таємницю, здійснюються відповідним центральними органами виконавчої влади, яким Держкомстат передає ці коди для ведення відомчого обліку. Е- Коротше, Враховуючи вище викладене, Київський Т Ц К та С П та підпорядковані йому відокремлені підрозділи, в тому числі Бучанський Р Т Ц К та С П Київської області, зареєстровані у відомчому обліку юридичних осіб та їх відокремлених підрозділів Міністерства оборони України та Збройних сил України. Коротше, мені сказали, давай, до свидання. Все, е, нічого ти не дізнаєшся, у нас є постанова, ми діємо за постановами. Отака е, ситуація, друзі, це так, якщо коротко. Якщо вам цікаво, ви можете ознайомитися з цими документами. Я... Які висновки можна з цього всього сьогодні зробити? Ніхто не звертає увагу на Конституцію України. На жаль, сьогодні любе порушення прав і свобод людини можна обґрунтувати прийняттям постанови, яка, скоріш за все, приймається вночі, обґрунтувати це розпорядженням, наказом керівництва, незважаючи на шістдесяту статтю Конституції України, що ніхто не зобов'язаний виконувати явно злочинні розпорядження чи накази, за віддання і виконання яких настає юридична відповідальність. Також вони вважають, що можна не звертати увагу на верховенство права, про яке каже восьма стаття Конституції України, що в Україні визнається і діє принцип верховенства права, що Конституція України має найвищу юридичну силу, закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції України і повинні відповідати їй. Також ніхто не звертає на дев'ятнадцяту статтю Конституції, яка каже, що правовий порядок в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Чому сьогодні ми бачимо те, що не передбачено Конституцією України? Вкажіть мені, я конкретно задав вам питання. Я конкретно вам задав питання, на підставі яких законів або конституційних норм ви маєте право все це робити. Відповідь, що у нас є постанова. Це так, коротко. Можна було це відео зробити в дві хвилини, але вибачте, я обіцяв розповісти вам і показати, які будуть відповіді. Сьогодні відповіді ми з вами побачили. Всім дякую за поширення, за вподобайку, за коментар. Бережіть себе, нехай буде мир у ваших серцях. Благословить вас Господь.